Е, Всім привіт! Черговий огляд на танчик восьмого рівня S T шістдесят два версія два. Це радянська СТшка, має статус колекційної техніки, яка може продаватися за три тисячі сімсот п'ятдесят золота. Чому огляд саме на дану СТшку? Тому що він з'явився в нас в преміум магазині разом із Vickers ем бе те. До речі, Vickers ем бе те, огляд також вже є на каналі, можете зайти подивитися, кому цікава дана СТ. Але герой даного відео саме S T шістдесят два версія два. Чи варто її купувати? Ціна питання окремо за сім тисяч п'ятсот золота. Стандартна хороша ціна, непогана ціна для танчика восьмого рівня, але от до самого танчика є, в принципі, певні питання, і не знаю, чи всім він зайде, даний танк такого формату. Давайте подивимося спочатку його бронювання, а потім перейдемо до технічних характеристик. І так, бронювання даного танчику. Даний танчик має пробиття, якщо не на каліброваних снарядах, на базі сто вісімдесят п'ять міліметрів, на голді двісті сорок, тому під, е, калібровані снаряди ми на нього додатково ставимо. І тоді будемо мати двісті міліметрів на бронебійних. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо відносно рикошетну форму корпуса, і, до речі, е, доволі часто від нього рикошетить, да, в нього прям дуже багато різних скосів, е, і по бортах там теж різноманітні скосики. Ну, коротше, іноді танчик щось навіть танкує, там СТшок, якихось важких танків, які там, може, базовим снарядом по вас будуть кидати, іноді щось він навіть буде танкувати. Навіть якщо ми включаємо голдовий снаряд із бронепробиттям двісті п'ятдесят два міліметри, все одно бачимо, що якимись то місцями танчик може бути танчити. Так, його можна пробити, але в динаміці, враховуючи В Б Р, щось та танчити ми будемо. Так, що в нього по фугасах? сорок п'ять міліметрів бронепробиття, сам себе не фугасить ні в борт, ні, е, в, ні спереду, тут немає ніяких вразливих зон, да? От, але в корму, корму самі себе можемо вже фугасами пробивати даний танчик. Давайте подивимося, що в нього по екранах. Так, що ми бачимо, екранів в нього немає, але можете звернути на форму самого корпуса. Тобто тут доволі часто під певними кутами, навіть ем, коли ми робимо постріли ось так, він може рикошетити, тому майте на увазі. М, ось так, таке от бронювання СТшки. Зараз перейдемо безпосередньо до технічних характеристик з вами. І так, е, по спорядженню я ставлю на нього універсальний ремкомплект та малий ремкомплект плюс адреналін. Амуніція стандартна, нічого унікального, ставите все по стандарту. Далі Б К в нього велике, так само завантажуйте, як вам зручно, і обладнання. Ставимо калібровані снаряди, зведення, ставимо посилені механізми наведення три і шість секунд, не найкраще зведення, кінцева точність доволі непогана, двісті сімдесят сім, нуль двісті сімдесят сім, в принципі, може бути. Я ставлю на посилене бронювання, ящик з інструментами, оптика та підкручені оберти. Да? <clears throat> Ось так от, і система подавання спорядження. Тепер подивимося безпосередньо по е, гарматі.
Так, тут ми сказали, значить, ка де у нас сім і сім секунд. Е, середня шкода за постріл непогана, двісті вісімдесят. Е, на голді буде триста сорок і на фугасах триста п'ятдесят. Маємо шість ка ве вниз, що є не дуже комфортно. А, далі, е, прохідність у нього посередня, нормальна, м, питома потужність двадцять чотири, ну, плюс-мінус, плюс-мінус СТшка. Не, не, не надшвидка, але м-, може бути. От. М, максималка, до речі, яка у нас там була? п'ятдесят вісім чи що? Значить, дуже багато. Так, вперед п'ятдесят три, все, пардон. Вперед п'ятдесят три, назад вісімнадцять. По динаміці, в принципі, плюс-мінус непогано. Ну що, давайте тоді катнемо і зробимо висновки. Вартий танчик місця в вашому ар-, ангарі чи ні. А, я грав на даній стежці, ну, як коли. Бувають на неї цікаві поєдинки, бувають м, так, так собі, да. От, це явно не імба, є в нас, е, набагато цікавіші танки, але в теорії може бути. Хто любить от радянські танки, хто любить вони ти-, типу альфові, да, можете спробувати. Ну, довговате зведення плюс відсутність кавенів, не зовсім зручно буде грати. Плюс, е, ось як ми попали проти дев'ятого рівня, і ще в нас є об'єкт сімсот п'ятдесят два, як ми будемо його пробивати, я не знаю, якщо ми на нього натрапимо. О, так само, як і є от ПТшка, да. Ну що, пробуємо? Пробуємо. Ой, у нас ще є тільки одна СТ. Так, G сорок за мною їде. Чи куди взагалі цей G сорок їде, не, не зрозуміло. М-м-м, да, дядьки, походу це буде поразка. Сюди ніхто не поїхав, вони їдуть стандартно, плюс один АФК у нас, Бізонте. А, до речі, проснувся Бізонте. Бізонте, до речі, проснувся. М. Цікаво, цікаво. Ви знаєте, я сюди, нав-, напевно, виїду, бачу, там Еміль два на безкоштовному форсажі. Внушає довіру, тімейт. Угу. Так, ну в них там теж є плеєр на ВК. Ну я тут один. А, Бізонте сюди вирішив їх. Я тут один, я щось маю підозрю, що нічого з цього хорошого не вийде. Так, бачу ПТшку. Ще й влучила. Ні, тут у нас кущозасадна тактика, всі сидять на респу, відповідно, немає сенсу їхати вперед, ждем. Просто ждем. Я не бачу інформації, я зараз туди вилізу, мене просто складуть і все. М, Тому просто очікуємо. Десь також сюди з'їдемо, вдруг вони сюди, тут появляться зверху. Там, так, а куди Бізонте? Ну, Бізонте, якщо вилізе, він може тут здохнути, тут, якщо він сюди вийде.
У нас Т тридцять два Еміль, ну треба оцей напрямок проривати. Немає сенсу їхати туди на цей напрямок, тому що ви отам завжди зависаєте, і є два варіанти. Або вас уб'ють, коли ви переїдете у цю частину, або ви просто до кінця там достоїте, потім переб'ють нас усіх і потім убивають тих важких танків. Тому, ну, не найкраще рішення туди їхати було. Так, Фоч ловить лампу. О, до речі, ось вже приїхав на сто сімдесят сьомий. Він тут один цікаво чи ні? Так, кавенів у нас немає, пам'ятаємо про це. Так, дали коліно. Так, є момент. А, так, бачу об'єкт. А, ми бачимо, он є ружка. Так, об'єкт вже не побачив, да? Да, об'єкт вже не побачив. Ну, ружка теж молодець, він ви-, не, ну, вирішив не цей. Не ризикувати, так, їхати треба на Т-, на Т сімдесят сім забирати. Трохи я невдало з'їхав. Насправді. Давай, Бізон, атакуй. Комфорт гармати. Ви побачили тільки що. Угу. Бізон ти резервом видав. Так, зараз попробуємо їх об'їхати. Вже, в принципі, зрозуміло, де вони всі. Ну, ось, бачите, такий роз'їзд плюс проти дев'яток. У вас теж такі можуть бути поєдинки. А складновато відігравати на такому танчику, насправді. О, да. Я не встигну його обкрутити. Ні. Так, а ну закрутю я. Ось СТшка, да? Стандартна ситуація. П Т С Т. Ну, типу, по, по всіх, якби, канонах я мав би її, якби, обкручувати. А, воно, він мене хоче виперти, да? Ну ми ж разом впадемо з тобою. Ні? Так, кадешимося. Ой, ну все, мене забрали. тисяча вісімсот шкоди. Ось такий був поєдинок. А тепер зверніть увагу, у нас є СТшка, яка по факту не могла закрутити ПТшку восьмого рівня. А, нормальна СТшка чи ні? Як на мене, не дуже, да? Як на мене, не дуже. Да, там, можливо, десь я зарахував, є момент, але в цілому, ну, типу, танк може бути, можна на ньому грати, тільки в нас є, ну, набагато цікавіші танки. Зараз ми ще один-два поєдинка відіграємо на ньому, будемо робити висновки, варто його купувати чи не варто. Ну, що вони зроблять об'єкту сімсот п'ятдесят два? Абсолютно нічого не зроблять. Абсолютно нічого.
Так, Джісора вже зняли. І тут діло техніки. Зараз ось ружка закадешиться. Все, до побачення. два сім. Дивіться, я огляди роблю спеціально без всяких нарізок, без всяких реплеїв. Хоча міг би просто вімкнути вам реплеї красиві, подивитися, ось так танчик грається. Наскільки це було б цікаво і об'єктивно, сумніваюся, правильно? Так, дві тисячі шкоди я наніс, давайте подивимося в цілому, як команда відіграла. Ну, не знаю, як на мене, я на даній СТшці зіграв непогано в цьому поєдинку. Тут питання до танків дев'ятого рівня у нас були насправді. Поїхали, наступний бій. Зіграємо наступний поєдинок. Так, у нас є мапа Форт. Граємо проти сьомого рівня. О, подивимося зараз. Так, зараз, якщо правильний респ, я там забалконюся. Да, до речі, мій респ туди поїхали. Будемо забалконюватись. У нас відносно така рикошетна форма башти є. Проти сімок можна там почилити. Єдина проблема, у нас один важкий танк. І який не їде куди треба. Клас. Ну нічого, ну нічого. Е, самий некомфорт — це довгувате зведення на даній П Т С, е, СТшці. Некомфортне зведення. І шість КВНів. Розумієте? І шість КВНів. Да, тут кінцева відносно непогана. Це буде погана історія перестрелюватись із е, Крайслером, який там чилить на балконі. Їдемо, напевно, до СТ. Там А Т п'ятнадцять на нього поїхав. О, бачите, там ще й Хелсинг. Слухайте, народ активно юзає оці польські ПТСАУ. Отже, в який бій ми граємо, да, і народ катає. Їх, напевно, або прокачує, тому що свіжа нова гілка, чи що, я не знаю, в чому причина. Так, ну тут на-, наче й діло до перемоги, щось вони в моменті грали СТ СТ напрямок, потім всі покинули, поїхали знову на напрямок важких танків. Поїхали й ми. Гарний постріл. Питань нема. Питань нема. Постріл гарний. Шкода, що я Хелсинга не зможу добрати.
Да, альфа. Альфа така собі, ось сімсот шкоди маємо. Не дуже комфортний танк, от в плані навіть оця от ем, альфа, яка є, ну вона його не виправдовує. Так, Панзерваген на тій стороні. Я думаю, там польська ПТшка, вона так і сидить в кущі, так що можна її там буде зараз ззаді об'їхати. Да, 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 да. Без особливих фантазій на тій ПТшці грає. Це ж зробили розробники штурмову ПТ, щоб грали на першій лінії. Вони все одно грають від куща. Вони все одно грають від куща. <laughs> Ось такий був другий бій. Е, не знаю, дуже специфічний танк. Е, кому таке подобається, ну я би його не купляв. Навіть за сім тисяч п'ятсот я би цей танчик не купляв. А от тисячу триста шкоди ми нанесли. Перемога яка не яка. Давайте поїхали третій бій та й будемо підбивати підсумки. Мені не подобається, що в нього немає КВН, в нього таке собі пробиття, довгувате зведення. Да, кінцева непогана, в нього нуль двісті сімдесят сім, але попробуй звестися. Звестися і влучити. От він, ну, динаміка в нього така собі, от ми навіть кажу, що ПТшку не могли закрутити. Знову проти дев'яток попалися. От що, що ми можемо зробити проти дев'яток? Так, полетіло. До речі, ось оця середня, от плюс-мінус, ну, вона така в переважній більшості гравців десь плюс-мінус така і середня шкода буде. Якийсь поєдинок краще, якийсь гірше. Інколи колись хороший поєдинок вийде, ну це прям дуже інколи, вже краще грати на якийсь Прожетто сорок шість, щоб були у вас хороші поєдинки, де ви можете дійсно затащити. Так, ну у них тільки два важких танка. Угу, і вони через П Т. Так, п'ятсот вісімдесят це ми танканули вафлю дев'ятку. Так, наші переважно поїхали типу через СТ, але по факту грають як П Т. Угу. Так, стандарт Б на прогу поїхав. Ну, давайте попробуємо розвернутися. А, так він не поїхав на прогу. Так він на прожетто не поїхав. Блін, і всі роз'їхались хто куди.
Так, бачу, пропозиція діє. Розробники пропонують, народ купляє, тому що надто багато панзервагенів. Ми вже... Я вже другий поєдинок бачу цього панзервагена в бою. Не знаю, для чого вони їх купляють. Так, Т В П вже пограв. О. Ну от тут питання дійсно, от як не пробив? От як я міг його не пробити? <laughs> От як можна було не пробити? Ну двісті міліметрів пробиття, типу, це непогане наче пробиття на, на восьмому рівні, але, але не пробив. На підбої катає. Угу. Ну, все одно кидаю фугасами, щоб більше модулів вибивати. Так, що там ця ЛТшка? Ну, тут така, да, вже тотальна перемога буде. Просто встигнути би накидати, поїхати треба туди до вафлі. Хто там залишився у нас ей ем ікс п'ятдесят сто двадцять. Ну там ще мене можуть скласти, якщо я перший вилізу. Там дасть вафля тичку, дасть п'ятдесят сто двадцять і до побачення. Дві дев'ятки залишилось. Так, вафля КД. Ну хоча б ще дві тики дати, було б ідеально. Це було б прям ідеально. От бачите, нема кавенів. Нема кавенів і складно. Давай ще одну тичку. Ой, хорошо. Ну, не знаю, дуже посередній танчик. А, єдине, що мені в ньому подобається, це в нього цікава форма корпусу. Якийсь унікальний ігролад він мені не приносить. Чи приніс мені даний поєдинок задоволення? Ні, абсолютно ні. Да, ми непогано від, ну, пограли проти дев'яток, але не знаю. Мені танчик не подобається, ставлю йому десь п'ять з десяти або навіть чотири з половиною з десяти, якщо по моїй оцінці, по моїх враженнях. Низькуватий Д П М, погана динаміка, як для СТшки, ви навіть не можете нормально закрутити спокійно якусь ПТСАУ, тому, не знаю, я би його не купляв, тому і вам не раджу. От. Е, кому такі огляди подобаються, прожимайте свої лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім до наступного огляду, пока-пока.